Так, роблю вечерю. Картошки вже намила. Тут кусочок сала був, а той заморожений, думаю, поки воно там перегорить, то і салко можна буде вже нарізати. Так, зараз фольгу позакручую цю. Дивіться, яке салко. Хто ще їсть таке? Це помідори, блін, різала. Ось це красиво я вам покажу. Дивіться, хто їсть таке сало? Одне м'ясо. І ця шкурочка. Я оце ріжу потихеньку і хапаю в рота, хапаю та хапаю. Зараз наїмся, тоді як спечеться, не буде що і не захочу їсти, як завжди. А як його можна оце не їсти? От скажіть, як? Одне м'ясо. Ёлки-палки, лезу стой. Оце так, потрішку. <laughs> Красота, ляпота, смакота. І ще перчик сьогоднішній. Зараз поплямкаю, може, кому апетита нажену, а кому отвращення. Хай розтає. Де мій кусочок? Як там кажуть, як її зупинити? <laughs> Це один ніж що остався, і то поломаний. Бачили, що твориться тут? Вже надавила, ёлки-палки, оцими ножами. Так, не треба, я однак його не зроблю. Хай це розтає, бо мені тяжко його різати. А це трішки підрізаю. Це таке сало, немає за що його зачепити. Сірамка! Усі сидять, одна ти лізеш. Ти подиви. Огризається. Вон Бодя як сидить жде, так сидить жде. І ти сидиш жди. <laughs> Я їжу передпихаю на ура. Так, щось я увліклася, то хай буде. От.
Якщо що, можна розігріти в мікроволновці. І той самий смак, і вкус, і запах. Чемка! Так, зараз треба принести мені цю фольги. А ви дивіться, щоб коти не вкрали, бо зараз быстро, особливо. Ось сама дам. Зараз я їй дам, щоб вона вилізла вона. А я быстро. Я вже тут на місці. Блін, в мене фольги щось тут. О, це, звісно, не хорошо. Мені це не нравится. Я буду якось. А, нам хватить. А бульбочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, штук. Раз, три, чотири, п'ять, не хватить. Ёлки-палки. Шість, сім, вісім. Якось так. Отак може і хватить. Все, зараз мотаємо. Куди ти тікаєш? Ти вже звідсіля нікуди не втечеш. Одна втікаєш, що ти будеш робити? Хто ще хоче, спішить, ти хоче. У мене є кое-які здогадки, хто там спішить і хто ще хоче. Картошечки з салком. Та з помідорком. Оце не знаю, яєчка чи зварити, чи жарити. Як добріше буде. Мабуть, зварю. А це б ще квашеного помідора витягти. Ну я не буду. <laughs> Хай стоїть. Сім, ти вже затоптала. Добре сало. А Броді? Бродя теж любить салку, да, Броді? Ось таке салко. От так. Барон, барон. Я його з Броді почала називати бароном. <laughs> Він як приходить додому, так такий вже діловий, куди тобі. І всі бігають, давайте йому їсти. Це хоч вже на руки став лізти. Вже таке, напевно, чувствує, що на дворі трішки похолодало, треба вже в сім'ю вертатися.
І став уже на руки лізти. А то ж літом і не підходь до нього. Такий сам. Сім'янин. Сім'янин. Вообще. Не можеш помиватися. От що значить хлопці ліниві. Бачите, на кота плем'я, не може й митися. Ось Сімочка, дівчинка манюня. Вона 150 раз, да, Сім? 150 раз умивається. І вимивається, і цей. А хто? Ухажуйте за ним. Хоча є різні мужики, є такі дотошні, що хай мене Господь помилує. <laughs> Ну, мабуть, би краще з засранцем жити, <laughs> чим із тим ой, бо по реакції хотіла тебе. Дві штучки осталось невеличкі. Стала, бо це вже я не знаю. <laughs> Не подумайте нічого, я не хвастаюсь. Стала шукати картошку запекти, а воно все здорово та здорово. Це вже, блін, маленької не знайшла, короче, думаю собі, оце да. То ж хорошо, що не так, що маленької немає. Блін, последній той і той порвала. Так, осталось однесенька. Надо ще, а це хай розмерзається. А хоча можна вже його, воно вже підтало, накрутити. Ще хочете? А мишок половити не хочете? Там бігають, прикормку Назара їдять, аж гай шумить. А вони тут переживають, щоб їм досталося на столі. Да? Бродь, де, де. Думає, чи то мені положили, чи вкрасти, чи спитати, да, Бродь? Та дам тобі, да. Ти ж барон. Бери. Показує, кидай вже мені на пол. Сімочка. Ця кобра. <laughs> Так, ще шампурика треба взяти. О, звук пішов. Да, що? Вже нема? Як від нього, глаза здорові. Іди вмийся. Бродька. Іди вмийся, некрасивий. На те люди дивляться. Я він хвостом помахав, думає, срав я до них навсегда вже. Так, шампурика треба взяти.
Та злазила. Це щось кусок такий здоровий. Сало немає і на шампура <laughs> надіти. Я не знаю, як можна його не їсти, скажіть. Давно вже сало не пекла. А чого? Це щось у мене порвався, не налазить. Чого його не можна було пекти? А то що облінилися. Взяли ковбаски на хлібчик і все. Блін, товсто нарізала. Та ще й мерзла, розбігається по сторонах. Це щас черв'ячка замовимо. Ой, мене ж живіт схватив. А кину в рот, поки дожарю. Помідора нема, треба занести. Зараз заховаємо. Бо, А, там на собою зайнято. Быстро стягнуть. Не знаю. А що не місяць? Ця картошка так быстро печеться, я вам скажу. Кидаєш з другим якимсь сортом, і вона швидше спечеться, ніж останні. Ой, щось має схватки, підождіть. Ой, да.
Блядь, злякала. Сама себе налякала. Пошли. Ах, це жарко. Ох, ніфіга собі, сюди не підійдеш. Хто вчора бачив затемнення цього місяця і кривавого, чи як кровавого? Ну, короче, я думаю, ви поняли. Хто вчора бачив? Ми вчора спостерігали. А зараз подивіться, який він красавець стоїть, подивіться. Все. Боже, як пече. Як пече. Такі щось нещасні ці шампурки. Звісно, не шашлик, ну дуже смачне. А качок закрити піти. Телефона немає, я не бачу нічого. Оці старші є, не хочуть заходити. О, ще один іде. І ще один іде. Давай, заходимо. Заходь. Давай, давай, давай. Грузимося. О, курочки, дивись, сідають на ці. Так, нема нікого. Не бачу. Курочки сіли вон до петуха старого. Насідала, тож вони не сідала, не насідала, а на ці. На ту фігню, де курки сідають. Все, спокійної ночі. Так, все, зараз нажарю, будемо куштувати. Не куштувати, а сідати вечеряти. Щоб не затримувати ваш час дуже довго. А я піду посижу, зірки подивлюся, поки воно тут жаритиметься. Я закрию двері.
Ой, мій панасонік упав. Так. Ця як і салко моє вже вижарилось, піджарилося. Я одну тут пробувала картоплинку. А де я діла свою? О, ось вона впала. А друга ще не піджарилася була, не спеклася повністю. Зараз велику попробую. Проштрикнем. О, в самий раз. Все, буду зараз доставати. Упаде, упаде. О, яка м'ягесенька. Класно спеклася. Вся спеклася. Я ж кажу, картошка ця хороша. Быстро печеться. Останнє. Як я її сюди ложила, я не знаю. Беремо обережно і йдемо. Телефон треба не забути. Бо ще собаки вкрадуть та будуть дзвонити друг другу. Так, яйця ще варяться, це вже все спеклося. <clears throat> Хто сів вечеряти, всім смачного. Я буду вечеряти, щоб вас не затримувати, бо ще ждати прийдеться, поки яйця зваряться. Ну, зараз покуштую одненький. Як це ж не покуштувати? Сире їла, а це ні. Бистренько треба. <laughs> Одне м'ясо. Так, помідорку наріжу. Спішу, спішу. Випала. Яка картопелька. Боже, яка краса. На добраніч, любі мої глядачі.